Закони Духа керують всією землею, але які це закони? Сутність законів Духа у тому, що у вас є любов Божа, і вам потрібно знати, як вони впливають на ваше повсякденне життя. Розумійте характер Бога як вашого Спасителя і Отця. Дізнайтесь, як, вивільняючи Божу любов, яка є всередині вас, ви приводите в дію Його Слово і силу в вашому житті, щоб ви могли любити і вірити цілеспрямовано, і бачити те благословення, яке має для вас Бог. Сіючи Божу любов у те, у що ви вірите, ви будете збирати урожай Його обітниць, який переважає все, про що ви могли просити чи уявляти. Наповнюйте свій дух правильними словами, щоб знати, що робити і говорити, коли виникають труднощі, і ви побачите, як Божа любов змінює вашу ситуацію. Любов'ю Божою припиніть сварки і непрощення, і поверніть свободу і мир собі та людям навколо вас.
Виберіть жити в любові, і ви побачите, як все прийде у відповідність з його обітницями для вашого життя і тих, хто вас оточує. Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». І ми говоримо про Божу доброту.
God is absolute.
Бог – це абсолютна доброта.
The devil
Д'явол – це абсолютна темрява.
Amen.
Амінь.
So, and a God, the good God, created.
І добрий Бог створив.
Now, I want to show you Genesis chapter 1.
Я хочу вам дещо показати в першому розділі книги «Буття».
In the beginning, God created the heaven and the earth.
Перший вірш. На початку Бог створив небо та землю.
The earth form and void, and darkness was the deep, and the Spirit of God moved upon the
Земля була порожня і безжиттєва, і безодню вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води.
Now,
Археологічні скам'янілості не обманюють.
does lie.
Не обманюють.
There's
Між першим та другим розділами книги «Буття» минуло чимало часу.
between Genesis and Genesis 2.
Земля не була створена порожньою та безжиттєвою.
The earth was not created without form, and
Вона була затоплена.
it had been flooded.
Ноїв потоп стався пізніше, і це дуже важливо для розуміння Біблії.
Noah's flood was the second one. That is extremely important in understanding the Bible.
Дуже важливо в дослідженні Біблії.
Now,
Отже, І сказав Бог, нехай станеться світло.
And God said, let there be light, and there was light.
І сталося світло.
And God saw the light that it was good.
І побачив Бог світло, що воно добре.
And let's go down to the 10th verse.
І перейдімо до 10-го вірша.
God called the dry land earth and gathered together the waters called he sea.
І назвав Бог суходіл землею, а зібрані разом води назвав морями. І побачив Бог, що добре воно.
In verse 12, and the earth brought forth grass, and God saw that it was good.
12-й вірш. І породила земля лугові трави, і так далі. І побачив Бог, що добре воно.
Isn't this good? Mm-hmm.
Хіба це не добре?
<laughs> And so you come on down at verse 18, and to rule the day and the night above, so forth.
Амінь. І потім ви приходите до 18-го вірша. Щоб керувати днем та ніччю і щоб відділяти світло від темряви.
And God saw that it was good. And verse 21, God saw that it was good.
І побачив Бог, що це добре.
And God blessed, saying,
21-й вірш. І побачив Бог, що добре воно.
be fruitful, multiply, and fill the and so on and so on.
І поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях, і так далі.
And verse 25, and God saw that it was good.
25-й вірш. І побачив Бог, що добре воно.
Now, look at the 31st verse. And God saw everything that he had made, and behold, it was very
А тепер прочитаємо 31-й вірш. І побачив Бог все, що вчинив, і ото вельми добре воно.
He's a good God, and he could not have created
Він добрий, добрий Бог, і він не міг залишити все в безжиттєвому стані.
state. It had to be redone.
Все мало бути живе. Живе.
It's extremely vital information.
Це надзвичайно важлива інформація.
There is no
Не існує жодного питання
about all that
про все, що є на цій землі, на яке не було би відповіді
in this earth that is not in the covenants.
у цих завітах.
It is all there.
Тут є все.
Amen.
Амінь.
So, and he saw that it was very good.
І побачив Бог, що вельми добре воно.
Mm-hmm. But now, wait a minute.
Але зачекайте хвилинку. Щось було недобре.
Yeah. Let's go to
Так.
Перейдімо до книги Буття 2:18.
18. Can I make mention of
Можна я згадаю про те, коли він сказав, що це недобре? Це правда.
І сказав Господь Бог: недобре, що бути чоловіку самотньому.
And the Lord God said, it is not good that the man should be alone. I will make him a helpmate.
Створімо йому помічника.
That's not good.
Він сказав, це недобре, і нам слід це виправити.
We need to fix this. Amen.
Амінь. І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину і все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме.
And out of the ground the Lord God formed every beast of the field and fowl of the air and brought them what he would. He named everything. Every living creature.
Адам все назвав, кожну живу душу, і так далі.
And you know what happened.
І ви знаєте, що сталося.
He caused a deep sleep to fall upon and he slept.
І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він.
And he took one of his ribs and closed up the flesh thereof.
І він взяв одне з ребер його і тілом закрив те місце.
And the rib which the Lord God had taken from man made
І перетворив Господь те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама, і сказав Адам: це добре.
brought her unto and said, this is good. No, he said,
Ні, він сказав: яке ж воно добре, погляньте на це.
this is so good. Look at this. Look at her.
Погляньте на неї.
Я впевнений, що Адам був такий захоплений Євою. Вона була такою красунею, так чудово створеною Богом, що це було одне з того, що Адам просто не міг відпустити. Він не міг відпустити. І це йому дорого коштувало. Але як же він любив її? Він побачив доброту Божу, проявлену в її чудовій зовнішності.
Він любив її так сильно, що пішов за нею, а не за Богом.
Він пішов за нею, а не за Богом.
Я розбирав весь цей розділ з кількома равинами, і вони почали дратуватись на мене. У це важко повірити, але це так. Я багато запитую. І маю відзначити, що тут у шостому вірші починається другий день. В кінці першого дня у нас є світло. Це стосується тих скам'янілостей, про які ви кажете.
Так.
Бо в кінці другого дня і сказав Бог, нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона воду від води. І створив Господь твердь і відділив воду, що під твердю, і воду, що над твердю, і стало так. І назвав Бог твердь небо.
Так.
І був вечір, і був ранок, день другий. Він не сказав добре.
Я цього не зауважив.
Бог не сказав добре. Він сказав добре всі дні, окрім цього. Він не сказав добре. Чому Бог не каже добре в кінці другого дня створення світу? Бо небо і земля розділені. Вони не повинні бути відділені одне від одного у Бозі. Ісус буде молитися на землі.
Як на небі. Він знову з'єднав їх.
Він знову з'єднує їх. Нове небо і нова земля.
Так.
І тому Бог не говорить, що це добре, бо це ще не закінчено. І коли ви читаєте далі, і назвав Бог суходіл землею, а зібрання вод назвав морями. І побачив Бог, тепер подивіться, що він каже в 11-му вірші. Нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. І земля траву видала, бо їй було наказано це робити.
Так.
Земля відтворює саму себе. Бог не зробив цього з людиною. Він не сказав, нехай земля відтворює людину. Ні. Він зайнявся цим питанням. І ось я запитую, як може бути все добре, якщо Бог сказав, що недобре бути людині одній? Він не сказав, що другий день це добре, однак все було добре. Ось що я зрозумів. Подивіться, що він робить. Де це? Другий розділ. Давайте подивимось.
І навів Господь Бог на Адама міцний сон, і коли він заснув, взяв одне з ребер його і закрив те місце тілом. І створив Господь Бог з ребра, взятого у Адама, жінку, і привів її до Адама. Що робив Адам прямо перед цим? Називав все, що було на землі.
Так.
І сказав Адам: оце вона кістка від костей моїх і тіло від тіла мого. Вона буде зватися жінкою, бо взята з чоловіка. Дозвольте мені перефразувати. Не Бог назвав її хорошою. Адам назвав її хорошою. Тепер Бог дозволив людині проголошувати на землі доброту.
Так. Бог дозволив йому назвати її.
Бог дозволив йому назвати її. Він дозволив йому. Ось чому, коли чоловік знаходить жінку, він знаходить добре.
Добре.
Щось хороше, бо він дозволив. І я написав це прямо тут. Адам назвав її. Бог дозволив людині проголошувати доброту. І коли людина, наділена владою на цій планеті, почала говорити як Бог, ось чому Бог сказав: тепер все добре. Бо людина виправить ситуацію з небом і землею.
Хвала Богу.
Людина буде керувати цією планетою.
Алілуя.
Ми відмовились, брате Коупленд, займатися політикою. Ми дозволили світу визначати принципи керування цією планетою.
Так.
А це було доручено нам. Саме ми маємо бути тими, хто наглядає за цією планетою.
Так. Зітхає в очікуванні прояву.
Так. Земля стогне, очікуючи об'явлення чи проявлення синів Божих, бо ми ті, хто може благословляти землю.
Так.
Найгірше, що ви можете зробити, будучи фермером, це постійно проклинати свою землю.
О, так.
Кажу вам, ми нічого не можемо тут виростити, я не знаю, в чому проблема.
Мій дідусь виходив в поле. Фактично, він був неписьменний. Він міг написати своє ім'я, трохи вмів читати, але він ніколи не ходив до школи. Однак щороку він виходив посеред свого поля, щороку.
Every year. And he would go to the
Ходив по ньому, розкопував трохи землю.
and he would dig down in that soil until he, now other people use instruments.
Інші люди користувалися інструментами. А він цього не робив. Він розкопував трохи землю, доки не відчував вологу.
Well, he didn't fool with that. And he would dig until he feel some moisture.
Брав грудку землі, нюхав її,
And he'd gather up a handful of it.
пробував її на смак
And he'd smell of it.
і саме так налаштовував свою сіялку.
And he would taste it.
And he would
Саме так він налаштовував свою сіялку.
set his planter.
І в нього завжди був найкращий врожай у цій місцевості.
Always had the best crop in the county.
Завжди. Він стояв там на тому полі, знімав капелюх
Stand out there and take his hat off
і прославляв Бога.
and honor God in that field. Every time he didn't use last year's settings because the weather's going to be a little bit different.
Він робив це щоразу. Він не користувався минулорічним налаштуванням, бо погода могла змінитися. Він фермер.
Так.
And
Він кидає насіння у землю.
yes.
Алелуя.
And
І для нього
to him,
квітуча бавовна була найгарнішою квіткою на землі, бо саме цим він був покликаний займатися.
the blossom on a cotton plant was the most beautiful flower <laughs> in his system.
І коли приїжджав агроном цієї місцевості,
And because that's what he was called to do. And the county agent would come by and talk to Mr.
спочатку він розмовляв з містером Оуенсом, моїм дідусем, перш ніж йти і розмовляти ще з кимось.
Owens before he'd go talk to anybody else. And then he'd go tell them what Mr.
А потім він ішов і розповідав іншим, що сказав містер Оуенс.
Owens said. And they would then what he said more than they did.
І тоді вони більше покладалися на його слова, ніж на що-небудь інше. На його слова.
But being a farmer, he loved the land.
І дідусь Оуенс, будучи фермером, любив землю.
There's no way he's going to stand out there and talk bad that because that's everything he had, all the money he had is going into the seed.
Стоячи там, він ні за що не говорив би щось погане і не проклинав би ту землю. Бо все, що він мав, всі гроші, які він мав, витрачалися на те насіння. Все, що він мав, він вкладав у насіння.
Everything he had.
У нього була дуже добра репутація.
So good.
Якось він зайшов в банк, і там був чоловік, якому щойно відмовили в кредиті.
Into the bank one day, and there's a guy there down for a loan.
Мій дідусь зайшов туди, він був весь брудний.
My grandfather walked in there, and you know, he's all
І той чоловік сказав: «А скільки ви дасте цьому старому чоловікові?»
dirty. Well, how much you going to give that old man?
Банкір відповів: «Стільки, скільки він попросить».
He said, all that he'll sign.
Амінь. З двох причин.
Two reasons. One, you're going to get it back.
Передусім, він поверне ці гроші.
Так.
He is going to make a crop.
Якщо хтось у цій місцевості і матиме врожай, то це він.
If anybody in this county makes a crop, <laughs> he's going to make it.
Чому?
Why? He blessed the land.
Бо він благословляв землю.
Так.
Він благословляв ту землю.
Blessed that land.
Так.
Every year.
Щороку.
Так.
This is the first word of Adam.
Це перші слова Адама. Він створював щось своїми словами, як і його отець.
Father. Yes.
Так.
Це добре.
Так.
Він назвав її і сказав їй, яка вона, що вона хороша.
Now, legally, he was Ish.
Юридично Адам був Іш, а Єва була Іша.
Так.
Ishah.
Так.
That's just actually masculine and
Це просто на івриті означає чоловічу
Так.
name Hebrew.
та жіночу стать.
Абсолютно вірно.
But
Але він назвав її жінкою.
woman.
Так.
He did.
Тепер розглянемо все це в контексті.
All of that into context.
Дозвольте мені показати вам один вірш з 18 розділу приповістей. Ви знаєте цей вірш, 21, 22, 23 вірші.
Так.
Belly shall be satisfied.
З плоду уст людини насичується її шлунок, вона насичується плодом уст своїх. Смерть і життя у владі язика.
Death and life the tongue.
Хто ж кохає його, його плід поїдає.
Shall eat the fruit thereof. Whosoever findeth right there with what you say.
Хто знайшов, тут мова про те, що ви говорите.
Так.
У вас проблеми з дружиною?
With your wife, saying the wrong things.
Можливо, ви говорите не те, що потрібно.
Whoso findeth a wife findeth a good thing and obtaineth favor from the Lord.
Хто знайшов жінку чеснотну, знайшов той добро, щось хороше.
Adam
І отримав благодать від Господа. Адам сказав, вона хороша.
Так.
Він створив, викликав її до життя.
called her into existence.
Кістка від кісток, нарешті хтось такий, як я.
Finally, one like me. Man looked at all these other animals.
Адам подивився на всіх тих тварин.
Here's one like
Нарешті хтось схожий на мене. І йому це сподобалось.
he loved it.
Він використав жіночий вказівний займенник.
І вам слід розуміти, що Адам ніколи себе не бачив.
Так.
У нього не було дзеркала.
Так.
Подивіться на це.
Тому якщо ви отримаєте це відкриття, ви починаєте оновлювати свій розум стосовно того, що Бог добрий.
Знаєш, Грегу, я часто розповідаю про Глорію. Її батько сказав мені: моя донька найгарніша дівчина у штаті Арканзас.
My daughter is the best girl in the state of Arkansas.
Що ж, гаразд. Згодом він повернувся і сказав: ти мені не віриш? Я відповів: я вірю вам. Кажу тобі, моя донька найгарніша дівчина в штаті Арканзас. А решту історії ви вже знаєте.
Then he came there to the
Він прийшов разом з Глорією в пентхаус компанії, в якій працював мій тато. Вони відчинили двері, і я подумав: о, він не жартував. Це найгарніша дівчина, яку я коли-небудь бачив.
she was
Вона була дуже красивою. Вона і досі гарна. Дуже вам дякую. Слава Богу. Так.
Так. Уявіть, як отцю приємно чути, що його чоловік, його творіння поговорить, як він.
Так. Це добре.
Оце добре. Мабуть, Адам подивився прямо на Бога. Це добре.
Так.
Ти перевершив самого себе.
Подивіться на це. Так.
Тепер мене навіть не непокоїть цей маленький шрам.
Так. Хоча це не було боляче.
Це добре. І тепер нам слід перевчити себе, бо ми маємо такі висловлювання, як «хороше нещастя».
Такого не буває.
Ні.
Господь якось дуже сильно викрив мене. Це було дуже сильно. Він сказав дві речі.
Convicted me. And
Насамперед, він сказав, страх – це недобре.
he said, now, two things, and that fear
Страх не може бути чимось добрим.
no way fear is good.
Не може.
It is.
Ну, вам потрібно трохи страху.
No, you don't need any.
Ні, вам не потрібно жодної краплини страху.
You don't need fear to train you that a car kill you.
Вам не потрібен страх, щоб навчити вас, що машина вб'є вас, якщо переїде.
You just have to have good sense.
Вам просто потрібен здоровий глузд.
He said, don't you ever, don't
Господь сказав, ніколи, ніколи несподівано не вискакуй на своїх дітей і не лякай їх.
ever jump out at your children and think it's funny.
І не вважай, що це щось смішне.
Don't you ever.
Ніколи цього не роби. Страх – це недобре.
Fear is not. And the other thing he said was, don't use words
І ще він сказав, не користуйся словами царства темряви,
of the kingdom of darkness to express it.
щоб висловлювати свої думки.
Don't ever
Ніколи не роби цього.
like the professor just said, good grief.
Як професор щойно сказав, добре нещастя. О, мої ноги просто вбивають мене.
Oh, man, my feet are just killing me.
Я мало не помер від радості.
Thrill me to death. That blows my mind.
Це вибух мозку.
Oh, no, no,
Так. О, ні.
Ні.
Ні, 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 ні.
no, no, no.
Ніколи не робіть цього.
Ні.
Never.
Ніколи не говоріть таке.
Ніколи.
Talking about his goodness,
Говорячи про Божу доброту, скільки разів у першому розділі ми бачимо слово «добре».
it was good.
Це було добре, це було добре, це було добре.
All had to do with creation.
Все пов'язане зі створенням світу. Елохім хутов.
The God who creates is good.
Бог, який творить. Добрий. Хороший.
2, 4,
Very good.
Дуже добре.
6.
Right before chapter
Прямо перед початком другого розділу.
У першому було 7.
7.
Слава Богу.
Well, that would make sense if it was.
Логічно, якби було 7. Отже, все це стосується творіння.
So all of this has to do with creation.
Того, що творіння є хорошим. Наскільки творіння велике?
Is creation. God is good.
Бог добрий, хороший.
He said this,
Він сказав, що це добре.
whatever he said,
Все, що він каже, є хорошим і добрим.
the vastness, you want to measure his goodness?
Безкінечність. Ви хочете виміряти його доброту, він сказав це Аврааму. Порахуй зорі.
Так, порахуй їх. Подивимось, як тобі це вдасться.
Те саме Бог сказав Іову.
Так.
Серйозно, ти можеш виміряти?
Ти можеш це зробити?
Я зробив це у першому розділі. Чи можеш ти виміряти океани своєю долонею? Можеш? Ти такий розумний. Ти тут на щось жалієшся? Серйозно? Ось який Бог добрий і хороший. Подивіться на Всесвіт.
І замисліться над цим нашими термінами. Він добрий в тому, що робить.
І ви бачите це в книзі пророка Ісаї. Він виміряв океани своєю долонею. Для нас це неможливо, бо вони змінюються. А він зважив землю мірою пороху земного. І потім виміряв небеса майже 33-сантиметровою долонею. Я не міг стриматись, я хотів виміряти свою долонь. І вона на 63 мм менша. І потім він все збалансував.
І в цьому глибина його доброти. Бо все, що він робив, він казав, це добре.
Дозвольте мені вам дещо пояснити. Це дає нам розуміння того, чому у людини виникло непереборне бажання відвідати інші планети. Бо це було закладено в ній від початку. Господь показав мені це кілька років тому. Згідно з його початковим планом, якби Адам виконав те, що мав виконати, то земля стала би садом Всесвіту. Потім всі ті планети, які Бог би сказав: «Гаразд, синку, ця планета наповнена, давай займемось іншими».
Давай зробимо це.
Бо в серці людини закладене бажання зробити це. І саме це бажання спонукає його прагнути туди. І тепер цей початковий план втілюється в життя.
Небо і земля з'єднуються. Ми побачимо, як ця планета буде перетворена на той сад, яким вона мала стати.
Так. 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 І підхоплення церкви, і тисячолітнє правління Христа, і нове небо, нова земля. Першої вже не буде. І більше ніколи не буде прославлених людей. Ніколи.
Так.
Ми останні.
Ісус буде правити і царювати.
Так.
З нами, як Він пропонував тому юнаку.
І потім ми братимемо участь у створенні нового неба і нової землі.
Так, безумовно.
Ми будемо там, прямо там з ним.
Абсолютно вірно. Амінь.
Амінь.
Це у нашому майбутньому.
Це в нашому майбутньому.
У нашому дуже близькому майбутньому.
Так. Але кажу вам, ми недостатньо про це говоримо.
Недостатньо. А наш час вичерпано. Прийди, Ісусе, прямо зараз, прийди.
Амінь.
Продовжуй, Джеремі.
Дякую, дідусь. Бог – це абсолютна доброта. І Він творить лише хороше. Божа доброта виходить за межі того, що може осягнути ваш природний розум. Ваше серце може осягнути її, і Він дав нам владу говорити наповнені вірою слова, які оживляють щось. І коли ми повернемось, ми дізнаємось, як прийняти цю владу.
Вівці чують голос пастуха і прислухаються до нього. Він називає своїх овець на ім'я і виводить їх. Не бійтеся зробити помилку, бо можете пропустити радість, яка приходить, коли ви дієте за голосом Господа. Замість того довіряйте Духу Святому і дозвольте йому показати вам, як це робити. Він буде вести вас крок за кроком так, що це допоможе вам, а не зашкодить. Він почне говорити до вас про незначні речі у вашому житті. Тому не бійтеся. Приділіть час, щоб прислухатися сьогодні. У Бога є що сказати вам.
Ісус переміг все прокляття і викупив вас від нього. Він дав вам вибір – прийняти його, прийняти його владу, прийняти те, що Він вже зробив. І коли ви робите Ісуса Господом вашого життя, ви будете мати Його ім'я, щоб протистояти будь-якій темряві. Тому помоліться зараз зі мною цією молитвою. Якщо ви ще не народжені згори, то сьогодні день вашого спасіння. Просто повторюйте за мною вголос цю молитву. Скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Я вірю в своєму серці, що Ти воскресив Ісуса з мертвих. Я сповідую своїми устами, що Ісус – мій Господь. Я каюсь і приймаю Твоє очищення і Твоє прощення. Я нове творіння у Христі Ісусі. Візьми моє життя, Господь Ісус, і зроби з ним щонебудь, і наповни мене Твоїм Святим Духом. В ім'я Ісуса. Амінь.
Якщо ви помолились цією молитвою, то ви стали тими, кого Біблія називає народженими згори. Ви спасенні. Це перший день вашого нового життя у Бозі. І вже зараз ви можете очікувати, що Божа доброта почне текти у вашому житті. Ви можете очікувати, що Його милість буде оновлюватись для вас щоранку. І щоб допомогти вам краще зрозуміти, хто ви у Христі Ісусі, місія Кеннета Коупленда підготувала для вас деякі безкоштовні матеріали. Це книга «Все це він зробив для вас», написана Кеннетом і Глорією Коупленд. І разом з нею ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатись, як читати і досліджувати Біблію, а також більше дізнатись про те, хто ви в Ісусі. Ми закликаємо вас користуватись цими матеріалами, щоб закласти фундамент віри в своєму житті. Щодня, щодня проводьте час з Ісусом в Його Слові, в Його присутності. Годуйте свій дух Словом Божим і знайдіть церкву. Знайдіть сім'ю віри, яка проповідує віру. Вся додаткова інформація є на нашому сайті kcm.org.ua. Щодня продовжуйте зростати духовно, живлячи свій дух Словом Божим. Заходьте на наш сайт kcm.org.ua. Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.